Релігія давніх греків. Про релігійні уявлення давніх греків можна дізнатися з міфології. Грецькі боги схожі на людей. Їм притаманні всі людські риси, зокрема й негативні. Головними богами в Греції були олімпійські боги, які жили на горі Олімп. За переказами, олімпійські боги захопили владу над світом, поборовши своїх батьків-титанів. Водночас із богами Олімпу діяли герої, народжені від союзу богів і людей. Найвідомішими героями були непереможні Ахіллес та Геракл. Олімпійські ігри. Одним з найпопулярніших занять у греків були спортивні змагання. Головними змаганнями були Олімпійські ігри, присвячені богові Зевсу. Вони відбувалися в Олімпії. Ігри були започатковані в сімсот сімдесят шостому році до нашої ери. Їх влаштовували кожні чотири роки. До участі в іграх допускали тільки вільних громадян. Серед глядачів не мали права бути жінки. Нагородою для переможця був вінок з маслинових гілок. Серед учасників і переможців Олімпійських ігор були відомі вчені та мислителі, зокрема Демосфен, Демокріт, Платон, Арістотель, Сократ, Піфагор, Гіппократ. Піфагор був чемпіоном з кулачного бою, а Платон – у панкратіоні.